Озброїлися перчатками та мішками для сміття і вийшли на прибирання. Молодь та освітяни Кам'янського наводять лад у одному з популярних парків міста.
Сміття, скажу, не дуже багато. Ми це відмітили. Трошки попрацювали, але мішечки в нас не дуже повні, тому це приємно, що наші містяни все-таки дотримуються правил поведінки у природі, але трошечки є, то ми, я думаю, навели порядочок, травень наближається, весна розквітає і наше місто буде чисте.
Такі акції у місті тривали тиждень. Всі їх присвятили збереженню довкілля.
Протягом усього тижня ми займалися санітарним прибиранням території міста, озелененням, приведенням його в порядок. Сьогодні будемо прибирати ту територію, а також з цієї нагоди хочеться звернутися до мешканців та гостей міста, все-таки бути більш дбайливими до свого оточення, до навколишнього середовища, не смітити.
До прибирання долучилися і представники громадської організації «Бджола».
Кожного року бджола доєднується до акції до Дня довкілля. Прибираємо узбіччя каналів, прибираємо в скверах, в парках, показуємо приклад громадянам. Око радує, коли навкруги чисто, гарно.
Завершальну акцію тижня провели у Лівобережному парку. Він, кажуть у міській раді, один з найвідвідуваніших, а тому і найбільш засмічених.
За ініціативи молодіжної ради міста Кам'янського та за підтримки Андрія Леонідовича Білоусова сьогодні ми проводимо День довкілля. Сьогодні молодь вирішила долучитись до прибирання нашого міста, а саме локацію обрали Лівобережний парк, і потім виходимо на русло нашого каналу. Наше місто повинно бути квітучим.
Такими прибираннями вкотре закликають містян відповідально ставитися до санітарних норм та правил відпочинку і дбати про чистоту довкілля.
Ми своїм прикладом покажемо мешканців, що всі, хто відпочиває в будь-якому місті нашого міста або за межами нашого міста, щоб наші мешканці після себе обов'язково це сміття також прибирали. І дякую за те, що приєднали.
За тиждень містяни навели лад у зелених зонах, висадили дерева та квіти. Порядок, кажуть, підтримуватимуть і надалі, аби рідне місто залишалося чистим та квітучим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.